Молока не завжди буває мало. Інколи трапляються такі ситуації, коли його виробляється більше, ніж потрібно, і мами не знають, що робити. Чи зціджувати, чи не зціджувати, чи чекати, коли менше молока стане, чи не чекати, як довго це все терпіти. І навіть інколи мами доходять до того моменту, коли з'являються думки про те, що краще завершити, тому що це нестерпно вже терпіти. Отож, в даному відео ми розберемо, як діяти в даних випадках, які взагалі ознаки гіперлактації, як можна їх вирішити для того, щоб стало простіше, як з цим працювати взагалі. І сподіваюся, дане відео вам буде корисним. Я Biloshytska Аня, консультант з питань грудного вигодовування та провізор. Рада вітати вас на моєму каналі. Отож, спочатку ми зупинимось на ознаках гіперлактації з боку мами та з боку дитини. Отож, в яких ситуаціях ми можемо запідозрити, що дійсно молока забагато? В першу чергу, це якщо, наприклад, у мами занадто сильно зросли груди, наприклад, під час вагітності, десь на 2 розміри, наприклад. Це перший крок, який ми можемо відмітити собі, поставити відмітку, те, що потрібно спостерігати. Наступний момент, якщо є надмірне підтікання молока, коли досить часто дуже багато його підтікає, це приносить дискомфорт, теж можемо це враховувати. Крім того, в першу чергу ми, звісно, аналізуємо саме стан мами. Якщо у мами часто виникають ситуації з наповненням, переповненням грудей, і недостатньо того, що дитина прикладається, і дитина прикладанням своїм до грудей не вирішує цю ситуацію. Крім того, якщо мами є повторні якісь ситуації з лактостазами і так далі, якимись запальними процесами, які часто повторюються. Також закупорки проток, також білі цятки так звані, якщо вони виникають часто, це теж може бути інколи ознакою надмірної вироблення кількості молока. І також, якщо у мами просто є якийсь біль, дискомфорт, ми також ці всі моменти враховуємо і аналізуємо загалом. Це може бути дійсно симптомом того, що є підвищена кількість вироблення молока. Зі сторони дитини ми можемо оцінювати це, коли в дитини, наприклад, неспокійна поведінка біля грудей, дитина не встигає ковтати, є сильний потік молока і дитина нервується. Крім того, коли є надмірний набір ваги, також інколи це може бути ознакою. Але однозначно, кожен симптом ми не вириваємо з ситуації і не одразу починаємо діяти, не працюємо як з гіперлактацією. Потрібно дивитися в комплексі. Просто на те, що у мами там збільшились груди, ми не лікуємо. Якщо дитина просто більше набирає вагу, ніж звичайні діти, наприклад, більшість дітей, ми теж цей симптом сам по собі не лікуємо, ми не впливаємо на цю ситуацію. Потрібно дивитись на картинку загалом. Далі я перерахую корисні рекомендації, які можуть насправді спростити дану ситуацію, але якщо у вас є сумніви, ви не розумієте точно, чи це ваша історія, чи це точно про вас, і або ви щось робите і вас не вдається, звертайтесь до консультантів з питань грудного вигодовування та лікарів, дружніх до грудного вигодовування. Вони обов'язково вам допоможуть і нададуть кваліфіковану допомогу.
Спочатку починаємо з аналізу. Важливо оцінити те, як часто мама годує, які дійсно відчуття, як часто змінюються груди і так далі. Інколи вже на цьому етапі ми можемо проаналізувати, що перерви десь занадто великі, і груди вже сильно наливаються. Інколи, коли ми скорочуємо трішки перерву, ситуація само собою йде. Тому в першу чергу контроль, аналіз. Аналізуємо, як часто годуємо, яка зміна взагалі грудей, які відчуття, чи є моменти, коли легше, наприклад, зробити експеримент, трішки меншу перерву зробити, там на 15-30 хвилин раніше прикласти дитину і проаналізувати, як за цих умов ви себе почуваєте. Крім того, важливо проаналізувати, чи є якісь рутинні стіджування. Якщо мама постійно годує, після цього стіджує, потім знову годує і знову стіджує, звісно, що це буде стимулювати додаткове вироблення молока. І тоді нам потрібно проаналізувати, чи є точно необхідність, потреба в тому, щоб мама завжди це робила. Якщо немає інших якихось побажань для того, щоб зробити банк молока, якісь заготовки великих кількостей об'ємів, якщо немає прямих показів додаткового стіджування, а є розуміння, що просто є якісь занадто велике наповнення грудей, яке не вирішується самим прикладанням дитини до грудей, тоді ми просто працюємо з тим, що ми потихеньку зменшуємо частоту стіджувань, тривалість стіджувань, для того, щоб мозок отримував сигнал, що молока потрібно менше. І тоді ми поступово переходимо до того, які ж конкретні кроки ми можемо робити для того, щоб кількість молока трішки зменшувалась. Але важливо все одно проаналізувати те, як дитина набирає вагу, про те, як часто ми годуємо. І наголошую на тому, що інколи вже погляд на цю всю ситуацію зі сторони нам може вже дати багато підсказок, і ми можемо просто вирішити багато питань самою організацією грудного вигодовування. Якщо самотужки не вдається, ви не знаєте, чи дійсно це правильно, чи це нормально, знову нагадую, що консультанти вам стануть в допомозі з питань грудного вигодовування. Крім того, те, як дитина прикладається до грудей, яка позиція годування також має значення. Інколи просто ми трішки щось змінимо, дитина інакше розташується біля грудей, і теж дитина може інколи більше випивати молока за раз, і тоді, наприклад, це наповнення, яке лишається після грудей, буде меншим. І от оці якісь маленькі комплексні речі, вони насправді можуть мати великий вплив. Тому теж не забуваємо про прикладання і позицію під час годування. Також, крім того, є інформація про те, що важливо врахувати, чи мама не отримує якихось галактогонів. Це так звані якісь продукти, які можуть збільшувати кількість молока. Насправді їхня дія така дещо сумнівна, не на 100% доведена, але є інформація про те, що інколи, коли мама приймає, наприклад, використовує в харчуванні так званий пажитник, воно може мати дещо провокувати більшу кількість молока і бажано його виключити з свого раціону. Тому тут є ось така інформація, я вам її проговорю, але вона не на 100% така достовірна, я б так би сказала.
Ось. І крім того, ще що може бути допомагати для того, щоб груди менше виробляли молока, от оцей принцип, те, що мозок в першу чергу має отримувати сигнал, що треба менше молока. Яким це чином? Ми дійсно аналізуємо те, як дитина прикладається до грудей. Наприклад, поступово пробуємо робити проміжки між годуваннями більші. Наприклад, коли ситуація мало молока, там у нас є рекомендація мінювати за одне годування декілька грудей і давати груди чим частіше. Якщо ми стикаємося з ситуацією, коли молока забагато, тоді ми по можливості розтягуємо, щоб давати одну грудь якнайдовше, інколи навіть на два годування. І таким чином подовжимо перерву. Навпаки, робимо меншу стимуляцію, але, звісно, не забуваємо про те, як дитина набирає вагу, як дитина себе почуває і так далі. Якщо ж наповнення дещо більше, теж воно турбує і нам недостатньо просто цим коригуванням, прикладання і так далі, ми можемо додатково теж робити якісь зціджування, але до полегшення. По можливості, можливо, навіть ставити секундомір, враховувати те, скільки нам потрібно на те зціджування, і просто з кожним разом намагаємося його зменшувати, тривалість зціджування після того, коли ми годуємо, для того, щоб була якась динаміка. Бо коли ми просто орієнтуємося на те, що ми зціджуємо і все, і кожен раз зціджуємо до максимального спокою, ми навряд чи зможемо позбавитись від цих зціджувань. А коли ми чітко можемо фіксувати або мілілітри, або час, скільки йде на зціджування, ми можемо йти в цьому напрямку і потихеньку зменшувати цю тривалість або ж об'єми. Крім того, може бути помічним саме підготовка грудей перед годуванням, в проміжках між годуванням, якщо потрібно якісь додаткові підсіджування. Це так звана гімнастика грудей або якийсь розслаблений легкий масаж. Це яким чином ми робимо? Наприклад, просто ті ж самі погладжуючі рухи, якісь вібрації, просто легенько покрокувати пальчиками, порухатись. Крім того, гімнастика є, яка, коли ми груди, наприклад, рухаємо, трішки вверх підняли, вбік повернули, вниз опустили, в іншу сторону повернули, ніжно по колу порухали. Оце така якась легенька гімнастика, без болю, без тиску. Вона буде додатково розслабляти груди і допомагати, щоб не було цього сильного наповнення і нагрубання. Якщо вже трапилось нагрубання, таке сильне наповнення, ви не знаєте, як з ним справитися, що ви не можете дитину прикласти, не вдається зцідити, я рекомендую перейти на відео про нагрубання, коли молоко приходить, або ж воно може інколи траплятись і в процесі вже лактації, не з перших днів ці ситуації, коли молока дуже багато і ми не можемо його легко просто так забрати. Ви можете використати ці рекомендації з даного відео і потім працювати паралельно з тим, щоб потихеньку ці об'єми зменшувати молока, які приходить. Крім того, буде корисним це прокладати легку прохолоду між годуваннями. Що ми робимо? Погодували дитину, якщо є необхідність, трішки підсідили, намагаємося зробити це зціджування мінімальне до полегшення. І після цього беремо якісь холодні компреси, це може бути щось з морозилки обгорненим рушничок, і прикладаємо зверху, або знизу, або збоку, тільки на сосок не кладемо, і тримаємо там по пару хвилиночок, 2 хвилинки тримаємо. Оця прохолода, вона також буде трішки пригнічувати прихід молока, якщо було нагрубання, воно буде зменшувати набряк і буде полегшувати ситуацію. Якщо ж ви бачите, що ці маніпуляції, Ще раз повторю, перше, це проаналізувати ситуацію. Ви подивилися, як часто годуєте, ніби все добре з частотою, немає перерв там по 5-6 годин, наприклад. Ви розумієте, що ви десь інколи частіше навіть годуєте, але все одно немає полегшення. Ви проаналізували прикладання, все ніби добре працює, подивилися, як дитина прикладається, сама позиція, яка йде під час годування. Пробуєте робити потихеньку проміжки між тим, як ви дитину прикладаєте, або чергуєте, даєте дитині одну грудь на одне годування, на наступне годування знову цю грудь даєте. Наприклад, якщо є дитини потреба годуватись кожну годину, то ви можете, наприклад, раз дати одну грудь, на наступне годування через годину знову дати цю ж грудь, а потім уже через 2 години починати давати вже протилежну і теж 2 годування одна грудь, 2 годування наступна. Але це за умови, якщо ваші груди можуть одразу перелаштовуватись на цей ритм. Якщо ви розумієте, що для ваших грудей це велика перерва, ви поступово збільшуєте ці проміжки. Якщо є потреба, трішки підсіджуєте. Наша основна мета – це дивитись на своє самопочуття. Якщо, наприклад, вам важко, ви розумієте, що навіть 2 години для груді це багато, ви починаєте з години. Потім наступний день пробуйте робити годинку 1,5 години, потім година 45. Отак, щоб крок був максимально мінімальний, для того, щоб полегшення відбувалося поступово і безпечно. Бо якщо ми одразу зробимо велику перерву, дійсно може трапитись застій молока і може спровокуватися якийсь запальний процес. Тому в першу чергу дивимося по ситуацію, те, як все працює у нас, аналізуємо себе, а далі вже діємо залежно від обставин. Якщо нічого не допомагає, ви розумієте, все одно молока дуже багато і ви не можете з ним справитись, тоді може бути корисно звернутися до лікаря, і є препарати, які допомагають дещо пригнічувати лактацію, саме лікарські засоби, не трав'яні якісь препарати, а саме лікарські засоби, і вони будуть ефективними, але для нього мають бути чіткі покази для використання даних препаратів. Тому я вам бажаю, щоб ваше грудне вигодовування було успішним, безболісним, комфортним, без якихось жертв, щоб воно вам приносило радість, щоб ваші малюки були здорові і щоб оцей досвід грудного вигодовування був для вас успішним і найкращим. Тому, якщо є питання, звертайтесь до консультантів. Якщо є питання, ви можете мені тут в коментарях залишати ці запитання, з радістю вам допоможу. А також можете залишати теми майбутніх роликів, я обов'язково буду враховувати ваше побажання і будемо готувати дані відео, щоб вони були для вас корисними та цікавими. До зустрічі в нових відео.